Загоїться всі рани, Розчиниться вся кров. Колись мене побачиш, ти китучую і знов. я подарую чисте небо і прийде весна колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна. Витримаю він, я захищу тебе, відку, що в мене тілять від душі тому що я сильна я подолаю все, Бо ти мене в своїх руках несеш В голови поклавши, відправились у сніг. Колись назвуть героями вас, ви мої сини, І зацвіте калина, мов кров червонима, Згадає батьківщина, яким ти був коза. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться з Тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль тому що я сильна. В руках несеш. наші ангели нас захищають, від навали і тьми ворогів, мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаки, вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись в вночі, але стали ми за Україну єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться Із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Мир на землі це затишок і тиша, це сміх дитячий, і душі політ. Коли поет вірші пише, надзвичайний дивовий світ. Мир на землі це російні світанки. Краса і творчість. Пісня у гаях. Мир на землі це вечори і ранки. І зрадійся, своїм щастям у серцях. Голубко біла, ти лети у світ. Хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка. Голубку біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Та всім щастя, передай привіт усім народам, людям і за мною. У світі ми як основа і основ і сину милу, білосніжна пташка. А літають завжди журавлі, коли ски на литі. Ми за те, щоб був мир на землі. Для всіх дітей на цілому світі.